Ось такого звіра я побачив, що плаває. Перший раз в житті. Це якийсь як бобер жовтого кольору з грубим хвостом. Це точно не щур. Такий грубасік. Ух ти, який красивий. Ух ти, який цікавий. Ну, пробуємо з тобою трошки ближче познайомитись. Ух ти! Тих, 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 не бійся, не бійся, не бійся. Так. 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 Ключі пищать. І що ти, друже? Як тебе звати? Ой, ще й карасі скачуть. <laughs> Ой. І що це за звір такий? Чи це ондатра? Чи що це є? Але ти цікавий. Ну йдемо до тебе ближче. Дем, дем, дем. Так. Опа, все. Нирнув. Ох, і ще й карасі скачуть. Ну це ж треба. Так. І де той наш грубань жовтий? Все, вже не випливе. Так, і живи до повного щастя. Так. Ось він в ту трубу. Ось в ту трубу він собі заліз. Ось в ту трубу. Тільки хвіст мелькнув. Ну, будемо опитувати місцеве населення, що це за звір такий.